Добрий день, друзі! Сьогодні ми покажемо вам, як працює інтеграція з Новою Поштою в L B S Cloud. Після всіх налаштувань, які, до речі, ви можете зробити самостійно за інструкцією, ми можемо почати роботу із Новою Поштою. Переходимо у відповідний модуль. Тут ми бачимо наші Т Т Н, їх статус та опис. Можемо відкрити та подивитись детальніше. Тут ми можемо дублювати або видалити Т Т Н, оновити її статус, оновити Т Т Н на новій пошті, також видалити, надрукувати накладну, надрукувати штрих-код та перейти на нашу посилку на сайті Нової пошти. Тут ми бачимо всю інформацію по відправнику, отримувачу та посилці. Створити накладну можна із цього модулю, просто натиснувши «Створити», а можна також із модулю «Продажі». Для цього переходимо у відповідний модуль, створюємо продаж та додаємо товар. Далі підтверджуємо та переходимо в доставку. Обираємо Т Т Н Нова пошта. Далі заповнюємо всю необхідну інформацію та зберігаємо. Тут ми бачимо все те саме, що і в модулі Нова пошта. Також все це можна зробити ще з C R M. Переходимо в цей модуль, відкриваємо нашу нагоду, створюємо нову комерційну пропозицію, додаємо товар і далі все так само. Як бачите, в нашій системі все зроблено для вашого комфорту. Ви можете здійснити продаж крок за кроком від першого контакту з клієнтом до доставки в одній системі. Сьогодні ми з вами оглянули, як працює інтеграція з Новою Поштою в L B S Cloud. Пишіть в коментарях, які ще модулі нам оглянути. До побачення і гарного дня!